Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Що ж, друзі, десь я півтори неділі, мабуть, більше я не дивився до пасіки. І треба провірити, носять пилок хорошо, друзі. Але сьогодні прийшла до мене з газової контори людина. Ми так трошки побалакали. Чоловік каже, що в нас в районі, що каже, у нього було тридцять п'ять чи тридцять шість сімей, осталося шість. Ну, це рік дуже велика осип, така велика це рік проблема, і дуже не тільки там одного десятки, ну всіх людей, які є в нас на районі, всі дуже жалуються, що цей рік дуже все багато одійшло бджоли. Я хочу вже, я так, в принципі, цей куточок я переглянув, хочу подивитися, зараз хочу подивитися цих сімей на счет кліща, вже забрати хочу полоски, друзі. Хочу забрати вже полоски, вони вже стоять більше півтори тижня, хватить травити бджоли. Тому, друзі, зараз я один може під'їхати трошки чи... Так, ми якось такого попробуємо. Так, щас я, друзі, зніму вулика, ми глянемо на закліщованість, а тоді заберемо оце і щас я хочу глянути, що у нас там по кліщу робиться. Так, де це мої ці всі? Ага. А видно, що це? Я хочу від... відставити вулика. Дуже гарно носять сьогодні пилок, бо було декілька днів холодно, друзі, а це вже потеплішало. Але я опа, відставляю вулика. Так. Так, друзі, дивимося по кліщові. Так як дніще в мене покрашене. Так, дивимося. Ну що, друзі, ви не повірите, але я кліща в вулику не бачу зовсім. Ні одного кліща не впало в мене. Ні одного нема. Ставимо назад. Трошки цю крошку витісняємо. Ось так, зараз я поставлю чи під'їду. Зараз я, зараз я, друзі. Оп! Так, став чи не став? Ще не став, друзі, зараз. О, став. Так, заберемо цю бамбулу.
Під'їдемо. Так, друзі, дивіться, як сьогодні тащать пилочок. Так, все, будемо працювати, зараз ми його нахилимо, опустимо трошки. Отак. Що ж, друзі, подивимося. Так, на мене трошки сварилися, що я за, за широко розширив сім'ю. Ну, друзі, значить, мої зимові обработки були якісні. Все нормально. Значить, кліща не бачу, навіть жодного кліща я не бачу. Все, значить, я спокійний, кліща немає. Так як я дивлюся трошки по інтернеті, то один чоловік казав, видно, грамотний, що е, забираю полоски вже. Так як він казав, що матка кліща, вона не, не сіє. Цього планочки я вже буду викидати на, на вощину, а тоді, а туди буду класти вже свіжі планочки. Вже до мене люди дивляться, кажуть, що це в тебе, в тебе все наросло. Все, друзі, забираємо, трошки дмухнемо. Зараз ми глянемо, друзі, наші результати. Так, друзі, бджола вже стала в деяких сім'ях. В деяких сім'ях нема. А бачу, в деяких сім'ях вже почала прибувати молода бджола. О, на заставній є бджола, значить, розширення було нормальне. Хоч погляньте, що вам все буде там так, як треба. Так що розширення було нормальне в мене. Бо кричали, що я, я за широко розширив. О, ну подивимося, друзі, чи широко, чи не за широко. Так. Так. Так, перги повно. На крайній задній рамці є. Я ставлю крайню рамку. Зараз, друзі, тільки, знаєте, трошки я, напевно, надіну очки, бо я сліпа тітеря. Таке. Тому дивимося, друзі. Ну, добре, що кліща нема. Це саме основне. Мене це саме основне мучило. Я думав, що сипалися бджоли від кліща. Воно це рік, бачите, щось на них так подействувало. Тому працюємо, дивимося по розплодові, що в нас робиться. То це ще все так стільки. Так, рамочка. Так, обов'язково царапаємо, друзі, обов'язково царапаємо. Розплод є, маточка сіє. Так, царапаємо. Обов'язково царапаємо. Так, ту рамку, що це я підставляв, маточка червить і сіє. Це клійонка, друзі, якби це не клійонка, а холстик, да, це треба було б зжимати. Но так як в мене клійонка і восьмирамочники тут, я не бачу результату зжимати. Так, друзі, дивіться, розплід. Розплід є класний.
О, о, бачите? Все, треба, щоб вони вибирали його. І бачу, вибирають новий мед, бо матці треба сіяти, друзі, матці треба сіяти, то свіженький медок. І дивіться, друзі, вже є побілки молодої вощини. Так, гляну я, чи ви. А то я вам показую, вам може бути отак. Нам. Так. Вже ще зарані, але вже бачу, що готовлять під розпліт, де трошки обрізалося зиму осінню мед, знаєте, то так, друзі, розплід молодої бджоли повно. Так, цю убрати обов'язково. О, дивіться, дивіться, друзі, вже є свіжа печатка цього мед, той, що я брав, вже печатки. Так, обов'язково царапаємо. Так, розплід є і розплід виходить. Дивіться, друзі, все молода бджола, подивіться. Це вже все молода бджола виходить. Я сказав, в мене мало того, що закрито, це як пасіка стоїть на вітрах, то там гнача справа. Так, друзі, дивіться. Опять рамка з розплодом. Царапати обов'язково, звісно, треба, хай вибирають. Молодої бджоли вже тут більш-менш. Отут, де я той раз поцарапав, то все мед вибрали. Так, розплід є, дуже гарна рамка розплоду. Практично трошки запечатано, а то все не запечатано. О. Ну, добре, що я з кліщом подивився, що для успокоєння своєї совісті. Так. Так. Медово-пергова. Медово-пергова. Так. Так, є медово-пергова, значить, друзі, так як, о, я крайню цього, так як ви казали, друзі, я її вже дав вибрати, тому я крайню заберу. Хватає тут медової пергової, цей тут меду. Меду повно, вони вже навіть скільки, отей цей мед, що я царапав, вони вибрали, перенесли, є ріденький для бджоли. Тому ми таку одну рамочку для контрольної ставили, ми її відберемо. О. Так, ця буде стоїть, оця повністю так одна в розплоді. Піджимаємо. Так. Друга виходить, вся молода бджола, є друга рамка розплоду. Піджимаємо. Так. Третя рамка розплоду.
І є мед, так що меду хватає. Я їм ставила рамки для того, щоб вони перенесли собі достатньо меду для розвитку бджоли. Так, третя рамка. Так, друзі. І четверта та рамка в розплоді. Закритий і багато відкритого. І дуже багато меду, друзі, дві стільки меду вже повиносили з тих рамок, що я ставив. Так, чотири рамки розплоду, друзі. Ай, шкода, така гарна бджолка притиснув. Так. А це в мене стоїть кроюща. Так. Перги повно, так, друзі, перга пергою, значить так. Обов'язково, друзі, я поливаю, хто як хоче, а я вару полинь і ставлю їм такий сиропчик тепленький. Все. О, все, такий сиропчик я їм поставлю, наверх накапаю. Отакі у нас справи. Так що так. У нас тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шоста кроюща. Так, ну тут на крайній, звісно, рамці була, але ми її, я дав, бачите, для того, щоб вони вибрали. Дивіться, як вони гарно в мене вибрали мед. О! Все. Цю рамку я забираю. Все. Так, кроюща. Заставна доска. Так, поставимо новенькі. Є у нас новенькі палички. Ставимо новенькі палички. Так. Накриваємо. Ну, вже сюди я, я перевірив. Забрати головне вже полоски пора просто. Забрати. Ай, Йосип милий, все падає. Все, так. Так. Отакі у нас, друзі, справи. Так що. Так що. Дивіться, друзі, як та щас пилок. Гляньте, що робиться. Підемо по пасіці, подивимося, друзі. О, так що кричали, ну ладно, я, я дав спеціально для того, щоб вони вибрали мед. Мед у них вже там є. Одну рамочку відібрав. О. Та щас, дівчатка, по пасіка працює. Так буду дивитися, працювати. О. Так. Що? Потребуєте більше льотка нати. Будемо все переглядати. Пасіка сьогодні у нас стане в холодочок, друзі. Я трошки з вами поспілкуюся. Треба чи не треба, трошки поспілкуюся.
Так що такі в нас, друзі, справи. О, трошки я ж кажу, дав, я ж кажу, тобі поставив повномьодні рамки для того, щоб, от, дивіться, який в мене каже, я тобі показувала, не ба, гляньте, зараз я вам покажу, друзі. Гляньте, який в мене. Ото, ви бачили? Люблю бджолу. Отак, такий в мене кашкет. То, друзі, є сім'ї, ще трошки просіли. Є сім'ї, бачу, що є вже молодої багато бджоли. Стара зараз вся в польоті, верба цвіте, тріщить, котиків повно. Тому роботи дуже багато, сиропчиком поливаю з полином обов'язково для профілактики організму. Кліща не бачу, жодного не знайшов. Друзі, осінню обробив три рази біпіном, прокурив базальтом. Ну, думаю, для страховки поставив. Нема, я не знайшов, ні одного кліща не знайшов. А що сім'ї сідали, а що сім'ї пропадали. А такий щось рік, якось воно так, знаєте, якось я вам хочу сказати, на десять років є один рік. Страдають бджоли. Йде один на десять років є так, так дає мед, друзі, що ви не повірите, що заливає медом. Отак є один на десять років є такий. Але нічого, слава Богу, трошки, да, трошки пасіки, звісно, бджоли є просіли багато, але слабачки ставлю сиропчик, я ще скорочу більше, де крепші, то там шість рамочок стоїть, вже є розплід, ну вже більше розплод, бо вже є багато розплоду, хай, хай сіють вже, я передивлюся, мені головне забрати полоски, перегляну, чекайте, я ще дві неділі до бджоли не ліз. Зараз перегляну, пасіку передивлюся, друзі, і до кінця квітня, знаю, меду є. Мені головне подивитися, забрати полоски, подивитися, що з, з кліщом, подивитися з кормами, що. І я їх опять клійоночка, і опять я лізти до них, друзі, не буду, десь недільки дві-три, нехай вони розвиваються. Зараз я просто проконтролюю цей процес, ну, бджола літає, друзі, бджолка. Треба передати мені цей цього і переставити. Зараз я переставлю на друге, щоб вийде в мене переставити. Зараз я хочу переставити. Отак. Так що, друзі, оце материнка, де буде два, що тут відкрию їм. Це треба подивитися. Тут е, стара матка, яка на цей. О, так що пчолки у нас сьогодні треба, я їм прикриваю, бачите, прикриваю під сильно під розплід, для того, щоб вони мали. О, треба ще верхню відкрити. Від що робиться. Ну що, друзі, я, знаєте, і що робиться. О, пасіка у нас працює, друзі, так що Не знаю, я той раз дивився до цього вулика, друзі. Я тут не бачив матки, не знаю, треба подивитися. Треба сьогодні тепло, я ж кажу, на ніч поприкривав всі льотки. Зараз треба бігти всі. Отут у мене тут будуща воспиталка відкрити. Пооткривати трохи льотки треба. О, ну, літають дівчатка. Отакі справи, так що працюємо, друзі. Я ж кажу, сьогодні день дуже дощі були, холодно було. Але теж, що все сімейка, треба відкрити льоточок. Там теж треба піти відкрити льоточок. Отут, друзі, попробував я на два сто сорок п'ятих. Не хочу, друзі, не повірите, але не хочу. Дуже тяжко з цими сто сорок п'ятими перекидатися, тому коли сім'я набере сили, коли сім'я буде крепка, потужна, друзі, то я підніму сто сорок п'яті рамки догори, а донизу я кину триста сто п'ять, не нравиться мені, два сто. Я не знаю, як люди працюють з цими сто сорок п'ятими, їх якось так піднімають всередині між корпусами повно бджоли, і їх просто нема де подіти, і де нема де поставити, і ставиш на щось, міщиться, і, а ставиш на триногу, воно сипеться, падає, може матка впасти. Тому е, попробував я, мені не понравилося, ну, гарно, сім'я розвивається, крепко, все. Ну я туди поставлю, в мене суші дуже багато трьохсотої є. Я підніму всей, цей, як бджола набере сили, там кормів хватає, суші я теж поставив, хватає, то коли сім'я набере нормально сили, я на низ поставлю сушу, пущу матку, страсну трохи бджоли, а ці всі сто сорок п'ять, що були, я підніму їх доверху. А донизу суші багато є хороші, я просто накидаю сушу. Отакі, друзі, у нас справа. Так що пасіка у нас сьогодні трошечки гуде, друзі. Трошечки пасіка працює, будемо переглядати. Переглядати будемо всю пасіку. Так що часу дуже мало, працюємо, трудимося. Корпуса вже сто сорок п'ять всі перекрашені. Он теж бачу, сім'я треба відкрити. Я ж кажу, я їм поприкривав, бо, бо було холодно, а розплоду є багатенько. То я ті рамки, де вони повиносили мед, і бачу, ними не займаються, то я їх, друзі, позабираю, звісно, це що це? Я ще позабираю, просто я дав більше поломьотні, щоб вони вибрали, щоб не лізти до неї недільки дві-три, як оце зараз я зроблю. Цей перевірю, все нормально, матка сіє, розплід є, все класно. Це такий, знаєте, друзі, йде перевірка розплоду, е, перевірка йде кліщ, перевірка забрати полоски, перевірка е, з кормами. Оце зараз ця пора ця зараз зробити. Якщо я це все зроблю, мене це все устроїть, все буде нормально, друзі, значить, е, забираю, за, закриваю, недільки дві-три, я туди лізти не буду. Все, якщо там все в порядку, все, все я працюю, все, туди нема що лізти.
Так що будемо працювати, друзі, цей рік, працювати, працювати, будемо піднімати пасіку, будемо виводити матки, будемо е, працювати, будемо робити однорамочні отводки, тому що трошки падіжа є. Я ж кажу, чоловік приїхав, цей газовщик, составляв договор по газові, то він каже, тридцять шість було, то сталося шість, а там кого-то п'ятдесят було, то сталося тільки дві чи три. Ну не так, в мене, слава Богу, трошки ще сохранилась пасіка, бо є дуже багато людей, які дуже багато кажуть, що посипалось. Дуже сильно, дуже сильно. Я зараз з багатьма говорив, а щось не пам'ятаю, щось криша не докрита чи що. Да, скоро трошки підоткрити. Тому матки почти практично буду робити як старих маток, отводки, щоб ще попрацювали, є гарні матки, на рамочку розплоду буду робити. В травні місяці вони наберуть сили. Так і молоді матки буду брати з кожної сім'ї, буду робити двохрамочні отводки, підселяти буду матки, працювати в мене є чим, на матки виводити в мене є чим, то буду працювати, друзі, і будемо встановлювати пасіку, і будемо працювати. Так що такі справи, друзі, так що не судіть строго, але сьогодні, я сьогодні, я ж кажу, погода, я сьогодні треба піти водичку ще принести, попідливати. То я сьогодні працюю на пасіці, друзі, не покладаючи рук, працюємо. То я вам показав, що на мене дуже накричали, друзі. Ну, просто в вуликах було мало, мало меду, я поставив, зараз вони вже повибирали, попереносили більш до гнізда, то вже крайні пусті, я можу позабирати. Тому що там далі вже йде розплід, друзі. Все, хай вони собі працюють, їм там тепленько, закрито, все. Добре, друзі, не судіть строго, ми працюємо, трудимося, будемо працювати, трошки вже, знаєте, як казав один чоловік, ти трошки став грамотніший. А, друзі, що я хотів вам показати? Е, я придбав отаке, друзі, я вам зараз покажу. Мені, мені друг в Германії купив отаку стамеску і таку купив мені щітку. Да, друзі, я вам хочу показати, хоч вона і германська, друзі, ви не повірите, хоч вона германська, но береш і вона лізе, вона лізе. Тому, друзі, от дивіться, моя торік я купив, дві, що з неї сталося. Одні зуби полі. Тому цей рік, як будете брати щітки, друзі, проклеюйте. Я цей рік все проклеїв клею. О, все, не вилазить. А то береш, потягнув, вилізла, потягнув, вилізла. Тому обов'язково такі щітки, які ви берете, проклеюйте, бо розлад. Ця отака в мене така, ну я ще поїду, я ще таку собі куплю, таку саму. Обов'язково, друзі, проклеюйте. О, такі в нас стамесочки, бачите, німецькі. О. Але, друзі, німецька, де моя? Де моя стамеска? А я покину на пасіці, да? Отакі справи, друзі. Так що все треба, я ж кажу, то подивився, тут така гарна була, вся висипала, то я цей рік став, всю проклеїв, всю зробив. Так що, друзі, ну, я думаю, все.
Сиропчику е, с- даю полинову. Полоски стояли. Я думаю, це рік для, для свого серця е, ставлю сиропчик, ляю, і воно і з, м- з, мед- з меду. Багато в мене пакетиків з меду, я просто його деякі розвожу і трошки додаю полину, роблю таку. Считаю, що я з своєї сторони, ви знаєте, <laughs> мені кажеться, я ще так ні одного року не працював. От що таке, як той казав, е, коли трошки просили бджоли, як ти бігаєш, трясешся за ним. Я не думав, що я так я кажу, це рік все сиропчиком, я їм полинчиком, полосочки, все зробив, все поставив, ну кліща я не бачу, друзі. Так що це вже мене радує, що осінню я його вибив, все нормально. Навіть слабачки в дальнішому я маю, вони такі є, мають розплід, я їх ще попіджимав ту піродіру, ще піджимаю. О, і, знаєте, було більше бджоли. Зараз бджола відходить. О, тому я піджимаю. Тоді було більше бджоли, зараз вже менше, я ще піджимаю. Тому в мене моя пасіка гуде, тому мені є що працювати, аби погода, я не знаю, за скільки днів я це все маю. Отак і полоски виймаєш, і це все. Ну, кліщ я вже побачив, нема, значить лізти в вулики я не буду на низ, та все в порядку. Кліща нема. Но, друзі, для себе я зробив всю операцію, що я міг зробити для свого успокоєння. Так що пасіка просипається. Добре, друзі, миру нам, здоров'я вам і з, з наступаючим сезоном бджоляра. Працюємо. Для нас, друзі, це дуже є приємно. Все, друзі, всім пока, до нових зустрічей.